Тому треба позбуватися взагалі будь-якої імперської оцієї насліддя, радянського насліддя. А всі ті, хто загинув за Україну в усі часи, да, в усіх війнах, в усіх голодоморах, ми зараз разом з ними молимось, молимось про перемогу. І оце гасло, да, «ніколи знов», воно ж не просто нам там десь колись ми його уявляємо, воно нам болить. І ми кажемо, ми хочемо, щоб ця війна закінчилася і закінчилася нашою перемогою. Царство Небесне всім, хто загинув, і хай ця пам'ять ніколи нас не полишає.
Добре, що ми відзначаємо цей день примирення саме сьогодні, 8 травня, поєднуючи це, ну, я не буду казати, що це свято. Це день пам'яті за тими, хто віддав своє життя, щоб ми зараз могли ходити, дихати, ростити наших дітей, розбудовувати нашу державу. Страшна була війна. Війна у нас зараз продовжується, вона не менш страшна. Дуже багато людей загинуло, дуже багато зруйновано сімей, дуже багато людей виїхало з України. Але ті, які залишились, чітко, послідовно і щоденно працюють на перемогу.
Хочу подякувати за вибір саме цієї локації, тому що як молодь Полтавщини, як представник людей, які будуть це змінювати, хотілося б відходити від радянщини, від цих зірок. Дійсно, був неймовірно вдячний всім, хто захищав небо, хто захищає, хто зробив саме ця подія зробила свій вклад, щоб країна стала незалежною, щоб зараз ми могли бути в незалежній країні зі своїми правами, розвиватися, жити. Зараз йде війна, але ми переможемо. Я впевнена, ми знову будемо в незалежній країні з незалежними людьми. І розбудовувати, робити краще, робити своє. Головне, що своє, рідне і неповторне.